Одного бійця на нулі приходиться троє-п'ятеро, які мають забезпечити, щоб взагалі працювала оця вся величезна армійська машина. От тому насправді оця градація з обмежено придатними, вона абсолютно якраз логічна. От люди можуть служити, але не можуть воювати. Якщо прибрати цю категорію, то тоді одне з двох. Або ми вважаємо, що придатні для служби тільки ті, що абсолютно здорові, ну то вибачте, в нас тоді не вистачить людей не те, що на нулі, в нас взагалі тоді виявиться, що служити може абсолютно меншість населення. Або навпаки, ми прирівняємо всіх обмежено придатних до просто придатних. Тобто дві руки, дві ноги є, значить ти вже здатний виконувати саме бойові місії. І тоді ми матимемо величезну кількість небойових втрат, тобто людей, які стануть інвалідами або помруть, просто навіть не доїхавши, власне, до нуля. От кому це треба? Ну, вибачте, точно не армії. От армії якраз треба, щоб в ній були і ті, хто воює, і ті, хто цих воюючих забезпечує.